Товариші голубоводи, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх. Е, такий вже, так кажуть, настав час. Е, зима, птиця, так кажуть, е, без вітаміноз. Хочеться якихось вітамінів птиці. Так що починайте полегенько. От я якраз зараз буду проводити підготовку. Буду е, робити ще пару кормушечок якраз зараз, тому що тут в мене, мене вдома є, тут немає на дачі. У мене цього зроблю, тому що треба піддавати птиці. Який комплекс взагалі мінералів, вітамінів даю птиці? Є е, така от хімічні препарати, а є препарати природні, які самі кращі. Що даєте? Даєте обов'язково збоку ставити сіль. Можна йодовану, не йодовану сіль ставити. Ставити збоку їм шутерець, такий, щоб був дрібніший пісочок з камінчиками. Обов'язково ставити їм жовту глину, ставити їм чорнозем, звичайно, банальний чорнозем ставити птиці. Купляєте ракушняк, дрібнете його на дрібніше в ракушку і даєте збагачений комплексний, то кажуть, харчовий корм, який складається з пшениці, кукурудзи і ячменю. Можна соняшник, можна горох, це взагалі буде такий вітамінний бум для птиці. Для того, щоб птиця себе почувала, так кажуть, краще, комфортно, швидше, як то кажуть, нанеслася, сіла на гнізда, виводила молодняк здоровий, була здорова сама. Потрібно цим доглядати за цим. Вже буду робити зараз також пропойку разом з курми. З індиками буду робити пропойку від глистів. Будемо забирати гримок, дві голубки геть будемо забирати, тому що треба лімансу давати голубочку, бо буде знову той же хаос в голуб'ятні, вже який почався. Вже пов'язався він з гримкою, це вже не добре. Буду їх забирати геть. Так що стежте за птицею, обов'язково проводьте чистку голуб'ятні, обов'язково годуйте птицю збагаченим таким комплексним зерном і давайте птиці взагалі такі, кажу, природні препарати. Я рахую, що природні препарати краще, такі, як я назвав попередньо вище сказано. Отака на даний момент птиця, жовті чехи. Не знаю, скільки чого є. Також будемо, можливо, навіть і зараз передивимося, скільки є самок, скільки є самців. Вже будемо менш більш щось сортувати, пробувати дивитися. Тому що бачу, все гудить, все гуркає. Самців, думаю, все ж таки більше є самок, як завжди. Ну нічого, можливо, щось підкупимо, будемо бачити. Так що наразі всім дякую. Залишайтесь на каналі, підписуйтеся, ставте пальчик вверх.
Не жалійте підписок. Всім дякуємо за перегляди. Всім до побачення.